Доброго всім дня! Вітаю вас на своєму каналі. Природа живе своїм життям, пташки співають, а люди працюють. Це в мене чоловік перший раз після зими залив воду в
А що воно там кран?
Да, да, да.
радіатор.
Так треба.
Да, так надо. Тоже на зиму, щоб не той, я що і осталась вода, щоб не розморозив. Кран відкритий.
А, так короче кипятком пролив, а тоді залила.
Да. Море. Хорошо.
А сусіду не сподобалося, як йому розробили города. Тож вчора іншого трактора загнав до себе. І ось такий був у нас гість. Подобається лелекам ходити по свіжо переробленій землі. А наш вуглик продовжує пізнавати вулицю. Наші ціпочки на дворі були цілий день. І тепер ввечері під лампою відпочивають. Набігалися. А це ось приїхав до нас кум катати город. На вулиці вже почало темніти, тож вибачайте за якість відео. Ось таке небо було з західної частини. Красота. А кобилка працює.
Там за сіткою видніється вже парничок. Зараз розповім, що я робила вдень. А вдень я парничок посіяла три види капусти, досіяла перець і помідори. А ось там у відкритий ґрунт потикала цибулю, кущовку, посіяла також там моркву і багаторічну цибулю. А це часничок. Ось такі справи. А кобилка далі працює. До речі, це вже остання кобила в нашому селі, яку тримають в особистому господарстві. А так у нас коні є, але то лише на фермі. А ту, що тримають в приватному господарстві, залишилася ось ця. І ось вже збирається квітувати моє каланхоe. Вже розпускаються перші квіточки. А на вулиці вже квітує кульбабка.
Це вже у нас наступний день. Наші ципочки вже знову на дворі. Тепленько, сонячно. Ось так весело снідають, як гомонять. А далі від мене вам трішки споглядання природи. Мураха біжить у своїх справах. Горобчик щось розказує. Петухи не дають відпочити собаці. На цьому я дякую вам за увагу. Всім всього найкращого і до наступних відео. Будьте здорові!